Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Ну що ж, ця шикарна серія завершилась, але, на жаль, для вас поразкою. І кожен матч був дуже конкурентний, але сьогодні десь за великий розрив в рахунку вийшов. За рахунок чого така поразка сьогодні?
За рахунок, ну, розумієте, дрібниці в футзалі завжди про це будуть говорити. І ми у Львові зі стандартів починали свої матчі, але свої забиті, на жаль, в Києві по-іншому, і ми не впорались. Десь ми пусті були. Шкода, що по ходу серії і гравці вилітали, але не будемо ховатися за то все. Сьогодні дійсно не вистачило емоцій, тієї рішучості в першому таймі, щоб перевернути, все було реально в фокусі плану Б, так би мовити, але, на жаль, з роздягальні вийшли і стало тільки гірше, і тільки вже в кінцівці хотіли не впасти обличчям, так би мовити, і подарували вболівальникам тих ті голи. Серія шикарна, але п'ятий матч не за нами, і досвід на майбутнє, як емоційно відновлювати, можливо, і в регламенті щось змінити, бо не мали ні тренувань, нічого, тільки дорогу, і багато забрали матчі сил як моральних, так і фізичних. У нас лавка трішки, трішки коротша. Лукас той же самий, Шарапіні в четвертому матчі не приймали участі. І, можливо, в таких довгих серіях це також є перевага, але, на жаль, то і травматизм, і взагалі змазали, змазали п'ятий матч, і нема е, що говорити по, по результату сьогоднішньому, тому що, щоб обігрувати таку команду, треба бути достатньо готовим як морально і фізично. На жаль, за два дні ми не накопичили тих сил. А сьогодні ще і ще один лідер команди Микола Грицина також отримав пошкодження, яке не дало йому. І ось так.
Я бачив серіал «Не футзалісти», там після виліту з Кубку України ви в роздягальні трагедії не робили, ви навпаки підтримали хлопців, так більш-менш сприйняли ту поразку, не зроби, не робили з неї катастрофи. Зараз як це все-таки сезон вже завершено і чи буде якийсь такий глобальний розбор польотів?
А, ну, ви розумієте, я і зараз подякував за сезон, директор зайшов, подякував за, за сезон. Всі ми люди, і що скаже керівництво, від того і будемо відштовхуватися, який вектор. Взагалі, зараз треба переварити взагалі те, що сьогодні трапилося, але так далеко забігати не, немає потреби. Для мене головний критерій – це вболівальник. Те, що було три дні назад у Львові, як прийшли на енергію, підтримували її, це для мене дорогого коштує. А в фокусі якихось розборів зверху почуємо, так би мовити, що скаже президент, і який буде аналіз і оцінка. Звісно, що тренер відповідає за результат. А в плані розвитку будемо отримаємо інформацію з часом, напевно, ось так.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра Ліги.